Всім привіт! Зараз хочу показати вам зустріч двох кобелів. Один з них не кастрований, це білий пес. Деякі собаки бувають дуже нав'язливими, і моєму псу інколи необхідна моя допомога. В даній ситуації білий пес намагається свою голову поставити на холку моєму псу, і, звичайно, моєму псу це не подобається. Тому я, коли підходжу трошечки ближче до них, я їх наче трохи розділяю тілом і допомагаю Тору уникнути цієї ситуації.
Ой, вибач, Торік.
Білий пес, як бачите, відходить, як тільки я наближаюсь, бо він трошки мене побоюється і моєї руки з повідцем. Зверніть увагу, кожен раз, коли цей пес ставить голову на холку моєму псу, мій починає агритися і якось відштовхувати його.
Молодець, Торік. Ох.
Але при цьому конфлікту глобального немає, тобто просто він позначає свої кордони, і це не є чимось небезпечним.
Ну це, ну, звісно, жесть. І Тор е, сам до нього лізе.
Гарчання – це всього лиш один з сигналів у собак, які вони використовують активно для комунікації. Гарчання боятися не варто. Гарчання – це всього лиш попередження, що не роби так, мені це не подобається. Гарчання не привід обривати повністю комунікацію, але можна зупинитися в моменті. Якщо хочете дізнатися більше про поведінку у собак, підписуйтесь на мій блог.